При створенні сучасного системного блоку багато хто хотів би дещо зменшити його розміри, при цьому не особливо обмежуючи можливості встановлення габаритних комплектуючих. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Так от, в такому випадку варто звернути увагу на корпус JONSBO D31 MESH із цінником на рівні 2300 гривень або приблизно $60. По-перше, це mini Tower модель, що вже обіцяє певну компактність. По-друге, виробник здійснив цікавий крок, розташувавши блок живлення спереду і таким чином ще зменшивши висоту даного пристрою. У підсумку ми отримали порівняно компактне і при цьому доволі оригінальне рішення, про яке розповімо далі. Однак спочатку давайте зосередимося на специфікації корпуса. Коробка з картону збереже корпус цілісним і неушкодженим, а от транспортувальні вирізи на боковинах не передбачені. Комплектація JONSBO D31 MESH цілком звична. В окремих пакетиках виробник розташував гвинти та інші елементи для кріплення материнської плати, жорстких дисків, SSD та блока живлення. Також є набір одноразових стяжок та пара фіксаторів для кабелів. Як і очікувалося, новинка дуже схожа на раніше протестований нами JONSBO D41 MESH Screen. Єдина відмінність помітна з першого погляду – менша висота і, як наслідок, сумісність лише з материнськими платами формату micro ATX та більш компактними. Щодо інших аспектів, маємо таку ж сітчату металеву передню панель з поділом на дві частини, а також острівок з кнопкою увімкнення, синім LED-індикатором живлення та тріо інтерфейсів. Останні представлені джентльменським набором із USB Type-C, USB 3.0 Type-A та 3,5 мм аудіороз'єму. Елементи фронтальної панелі легко знімаються. За ними видно місце для встановлення 120-мм вентилятора без пилового фільтра. Все як і у більш габаритного рішення. Тилова панель корпуса чітко демонструє, звідки ростуть ноги у такої компактності. Справа в тому, що тут розташований лише вхідний роз'єм блока живлення, тоді як сам він захований в глибині системника. Разом із наявністю всього 4 слотів розширення замість традиційних 7, це допомогло зменшити висоту до 363 мм. У свою чергу на додатковий простір зверху для встановлення РСО не поскупилися. Нижче є місце для тилового 120-мм вентилятора з можливістю його регулювання по висоті. Слоти розширення прикриті багаторазовими перфорованими заглушками. В свою чергу, місця кріплення пристроїв у них прикриті накладкою з фігурним гвинтом. Також парою гвинтів в тильній частині кріпиться і верхня панель. Як і складові фронтальної панелі, вона виготовлена із металу і перфорована практично по всій поверхні. Якість фарбування хороша, а залишити відбитки пальців на ній непросто.
Тут може поміститися радіатор РСО довжиною до 360 мм або ж набір вентиляторів 3 120 мм чи 2 140. Кріпильні отвори для їх монтажу розташовані не посередині, а зі зсувом у бік, що мінімізує ризик конфлікту охолоджувача з материнською платою. На жаль, пилового фільтра тут теж не передбачено. Однак такий є знизу, практично по всій довжині. Він кріпиться на 6 магнітах, а тому легко знімається, відкриваючи посадкові місця для трьох 120 або двох 140 мм вентиляторів. І аналогічно верхній панелі, при великому бажанні сюди можна встановити й радіатор водянки довжиною до 360 мм. У свою чергу отвори ближче до передньої панелі призначені для монтажу 3,5-дюймового жорсткого диска. Для цього стануть в пригоді комплектні гвинти і шайби. Достатній притік повітря всередину гарантують 17-мм ніжки з м'якими накладками. В той час як усі згадані панелі добре перфоровані, обидві боковини є суцільними. Так, права виготовлена з листа сталі чималої товщини 0,8 мм. А от ліва – це прозоре нетоноване скло товщиною 2,9 мм з металевими направляючими. Обидві панелі кріпляться схожим чином за допомогою штирів у верхній частині і відповідних фіксаторів у самому корпусі. Корпус JONSBO D31 Mesh умовно можна поділити на дві частини. Перша, найбільша за об'ємом, ліва. Тут розташовується материнська плата формату до micro ATX включно, причому стійки вже вкручені в піддон. Виробник не забув і про виріз для монтажу процесорного кулера, і про отвори для прокладання кабелів. Правіше бачимо цілий тунель для кабель-менеджменту, а ще ближче до передньої панелі – корзину для монтажу блока живлення. Для останнього є максимум 220 мм простору, при цьому дане значення залежить від рівня розташування джерела живлення, а він, у свою чергу, від конфігурації охолоджувачів на верхній панелі та довжини відеокарти. До речі, тунель для прокладання кабелів також присутній і у верхній частині корпуса, що дозволить відносно непомітно підвести живлення до процесора. У ньому захований 55-сантиметровий провід блока живлення, який тягнеться з тильної панелі. Також у корпусі передбачено два посадкові місця для 2,5-дюймових носіїв, одне за піддоном, а інше на кошику для блочка. В обох випадках накопичувачі кріпляться комплектними гвинтами, а фігурними елементами вони фіксуються у відповідних посадкових місцях. Набір проводів для підключення фронтальної панелі включає до свого складу колодку HD Audio, конектори кнопки увімкнення та LED-індикатора, а також кабелі для приєднання портів USB 3.0 та USB 3.2 Gen 2. Усі вони мають більш ніж достатню довжину 80 см.
Загалом збірка системи усередині доволі компактного JONSBO D31 MESH відбувається без якихось особливих труднощів. Щодо габаритів компонентів, то сюди поміститься процесорна башта висотою 168 мм та відеокарта довжиною до 400 мм, а при розташуванні блока живлення на нижчому рівні останнє значення зменшиться до 330 мм, що також немало. З місцем для прихованого прокладання проводів усе в повному порядку. Та й щодо якості складання корпусу у нас немає жодних зауважень. Завдяки товщині сталі від 0,69 до 0,8 мм він відчутно жорсткіший, ніж бюджетні пристрої. Переходимо до тестування. Для цієї цілі ми використовували наступне обладнання. У тесті AIDA 64 з акцентом на навантаження процесора відставання від відкритого стенду було невелике, лише 2-3 градуси для процесора і відеокарти. Бенчмарк 3DMark TimeSpy створив комплексне навантаження і на процесор, і на відеокарту. Порівняно з відкритим стендом, вони нагрілися більше на 2-5 градусів відповідно. Як і раніше, різниця незначна, особливо враховуючи відсутність корпусних вентиляторів. І навіть у FurMark, який першочергово підігріває відеокарту, в порівнянні з відкритим стендом ключові компоненти прогрілися усього на 3 градуси більше. В цілому, при правильній організації охолодження всередині порівняно компактного JONSBO D31 MESH можна збирати доволі продуктивну систему. А якщо планується встановлення водянки, то, як ми побачили, можна обійтися навіть без корпусних вентиляторів. Хоча при використанні повітряного процесорного охолоджувача таки було б добре додати пропелер хоча б на тильну панель. Корпус JONSBO D31 MESH багато в чому нагадує старше рішення з індексом 41. Зовнішнє їх оформлення схоже навіть у дрібних деталях. Перфорований метал спереду і зверху, розбірна передня панель, безгвинтове кріплення боковин. Основна відмінність полягає в підтримці лише материнських плат формату micro ATX та менших, тоді як 41-й підійде і для повнорозмірних ATX. Усередині також маємо знайомий неординарний підхід для розташування блока живлення. Він кріпиться у спеціальному кошику на звороті передньої панелі, що ще зменшило висоту системника. Втім, такий підхід має свої особливості. При встановленні зверху габаритної РСО або кулерів блочок обмежить максимально допустиму довжину відеокарти на рівні 330 чи 360 мм. Тому до вибору згаданих комплектуючих доведеться підійти більш скрупульозно, ніж у випадку зі звичайними Middle Tower рішеннями. В свою чергу, кількість перфорацій по цілому корпусу дозволить забезпечити хороші температурні показники компонентів. І як ми переконалися, при застосуванні водянки навіть можна обійтися без корпусних вентиляторів, яких тут в комплекті поставки і не передбачено.
Тож у підсумку з цінником у 2300 чи 2400 гривень, в залежності від кольору, корпус JONSBO D31 Mesh пропонує гідну якість виготовлення, оригінальний, більш компактний дизайн та компонування, і при цьому ще й достатньо простору для доволі габаритних комплектуючих. А ви б який варіант обрали, чорний чи білий? Чекаємо на конструктивні коментарі, багато вподобайок, не забувайте підписуватися і ділитися відео з друзями. До наступних відео, все буде Україна!